Нинішні мобілки, ну а тим більше смартфони, уже навчилися робити реально пристойні знімки. І постає таке інше питання вибору: а чи є серед них такі бійці, які роблять реально найкращі знімки? Кажуть, що є. І от одного з тих, про яких таке кажуть, ми і вирішили сьогодні ретельно перевірити. В епоху камер калібром від п'яти до восьми мегапікселів, ну, нехай ще дванадцять на топових девайсах, на ринок раптово увірвалось цікаве щонайменше за статистичними ознаками рішення на ймення PureView. Його матриця в своїй базовій основі вимірювалась показником у сорок один мегапіксель. Це була Nokia вісімсот вісім. Чудний трошки девайс на пристаркуватій операційній системі Nokia Belle, колишньому Symbian. Тому, напевне, ця мобіла особливо і не пішла. Одначе рішення з такою камерою було загалом цікавим, і Nokia вирішила збудувати на його основі більш сучасний девайс, оцей, уже з розряду Lumia на операційній системі Windows Mobile Nokia десять двадцять або тисяча двадцять, з такою ж неймовірною навіть за нинішніми часами матрицею в сорок один мегапіксель. Ну, от я і тримаю в руках це чудо техніки, а про його сорок один мегапіксель так і хочеться заявити, що це, ну, або якась помилка, або якийсь розвод. Тому і давайте, перш ніж тестити цю камеру, перевіримо, що нас не дурять. Так, реальних аналогів такому пристрою на ринку і не було, і усе ще немає. Цю Lumia, яка є повноцінним в усіх розуміннях смартфоном, так і хочеться назвати якимось іншим терміном, ну хоча би призабутим словом камерафон, який наче підкреслює, що цей девайс для дзвінків у першу чергу дзвонилка для тих, кому дуже хочеться фотографувати. І аби ні в кого не було сумнівів, Nokia виділила вбудований фотоапарат на цій Lumia отаким чималим виразним виступом на корпусі. Мовляв, сама матриця велика, додаткового місця потребує і все супутнє забезпечення. Об'єктив же при цьому нічим не більший. Хоч тут і збільшилась кількість внутрішніх лінз у порівнянні з попередниками. Зате ксеноновий спалах виявився чомусь дещо слабшим. Його доповнили простішим лед-спалахом. Його завдання допомагати при фокусуванні, підсвічувати при зйомці відео та ліхтарик. Стосовно ж сорока одного мегапікселя, то тут десь глибоко в самій мобілі він присутній. Але ви фоток такого розміру не отримаєте, хоча теж типу вийде немало – тридцять вісім мегапікселів при форматі чотири на три або тридцять чотири мегапікселі в ейч ді форматі. Lumia при цьому видаватиме вам одразу по парі фоток і ще одну п'ятимегапіксельну. Це типу для оперативного перегляду. Насправді ми вже давно вам торочимо про те, що мегапікселі – це далеко не ознака якості знімку. Це просто його фізична, так би мовити, величина. Тому, аби отак от чесно перевірити якість роботи цього камерафону, ми дамо йому в конкуренти. Та ні, ну це ви, пацани, знаєте, що ні. От давайте іншого хорошого смартфона і подивимось, наскільки цей рекордсмен себе виправдовує.
В конкуренти-напарники Lumia ми вирішили відрядити ел джі джі два. Чому його? Ми чесно вважаємо, що це до цих пір комплексно найкращий смартфон на ринку. Крім того, ел джі ніколи не відзначався особливо хорошими камерами, у кращому випадку випускаючи середнячків. Тому результат Lumia має бути апріорі кращим, і вона має видавати помітно кращу якість. Беремо обидві мобіли і йдемо в парк. В таку погоду за відсутності що снігу, що зелені в умовах тотальної сірятини ми одразу побачимо, хто чого вартий. Фотографувати будемо одні і ті ж об'єкти, а потім усі результати і порівняємо. Зрештою, хороший фотограф повинен знаходити красоти будь-де. Погода погодою, але якісь кольорові об'єкти ми в Голосіївському парку таки знайшли. Художні лавки, декоративні парканчики, навіть розмальований напівзруйнований сарай. О, прикольний такий дитячий майданчик. І отак, знаєте, якщо дивитись виключно на екрани смартфонів, то результати Lumia будуть вищими мало не на голову. Кольори такі соковиті, смачні, така ням-нямочка така. Одначе ми з вами, горобці, уже стріляні. Ми в таке віримо не одразу. Все-таки смартфони Sony привчили нас не вірити побаченому. Це в них на екрані все виглядає шиково, ну а скидаєш на комп, ну не те щоби єрунда, але усі красоти там різко нівелюються. Плюс, не забуваємо, що на джі два встановлено фірмовий лижний ай пі ес-екран, який хороший усім, але надто він тьмяний. Розмиває кольори, програючи за цим показником AMOLED однозначно. Знімаємо ми, до речі, усе в автоматі, нічого вручну не виставляючи, вбудованими режимами не користуючись, так чесно. Все-таки раптом ви хочете творити, то беріть уже для цього в руки людський фотик. З мобіли більшість шпарить автоматом і правильно робить. Ну, давайте додамо іще всілякої розмитої сірості, на якій старий мох виглядає реальною кольоровою окрасою. Ставок з качечками, залишки розталих снігових баб, кам'яну стіну, ну, таку одноманітну для крупних детальок. Ну що ж, для того, аби створити однозначне неперевершене враження, матеріалу у нас предостатньо. Тепер давайте отут в студії скинемо усе це на комп і подивимось, хто таки справився краще. Це от файли, які наробив нам джі два. Все без сюрпризів, майже по десять мегапікселів кожна фотка, вірніше по дев'ять і сім. А це ось творіння Lumia. Як ми і передбачали, файлів удвічі більше. п'ятимегапіксельні типу прев'юшки. Поряд з ними під тим же іменем, але з позначкою «висока роздільність» основні фотки. Вони дійсно великі, важать аж до п'ятнадцяти мегабайт, а розміри у них сім тисяч сімсот дванадцять на чотири тисячі триста п'ятдесят дві точки. Множимо, виходить майже обіцяне тридцять три з половиною мегапікселі. Спершу давайте порівняємо результати обох камер. Ліворуч лижа, праворуч нокла.
Здається, усе видно неозброєним оком. Кольори в Lumia жирніші, насиченіші, якісь навіть тепліші та миліші. Дрібні детальки видно значно краще, але давайте роздивимося ще детальніше. Тут все також логічно. Більше мегапікселів Lumia показують себе в усій своїй красі. Збільшуємо, збільшуємо ще. О, фотка лижі уже попливла, а на нокішній добре видно і чітко кожну качечку. Інша фотка, ну, бачимо кожен листочок і навіть кристалики снігу. Подивимось на камінці, ну, той же результат. Nokia в цьому плані реально крутіша. Отже, базова відповідь на основне питання – так. Варто. Варто звернути увагу на цей камерофон. Ну це якщо ви, звичайно ж, хочете мати максимально хороші фотографії, не звертаючись до класичного фотоапарата. Ні, ніякого три, а тим більше чотири разового приросту в якості, на який ви могли би розраховувати, тупо порахувавши мегапікселі, не буде. І ніколи на ті мегапікселі особливу увагу не звертайте. Але реально велику картинку з такими кращими, соковитішими, природнішими кольорами ця Lumia дасть. І ми сьогодні з вами в цьому переконались.